Слава Україні! Добрий день всім, хто буде дивитися наш, наше відеоканал Коні холоднокровні. Ми сьогодні працюємо, оремо землю. Наш канал не претендує на таку популярність. Багато відео ми не знімаємо, а більше як коні в роботі. Але сьогодні е, хочемо показати, які я замовив два кантарі для своїх коней. Зараз коні не мої. Значить, справа в борозді наша кобила Тросточка, ви вже її, напевно, знаєте, хто дивився. А зліва е, кінь мого товариша, називається Жорік. Кінь, вони дуже добре е, разом ходять в парі. Ну, ми потім пару метрів проїдемо, як оремо. А зараз просто заради е, кантарів. Кантарі нам зробив пан Анатолій, який в Франківську. Він робить різні кантарі, але він взірці висилає, і людина собі вибирає. Я вибрав два такі однакові. То буде на Хмару і на Трою. Зараз вони якраз добрі і на Хмару. Хмара вже більша від тих от двох коней, але вона ще, ще не працює, бо ще за, замала. Ще рік і місяць, то їй не до плуга. Вона поки що собі пасеться, і пасеться з нею е, лишиться Троя, Троя та продається. Вона ходить в парі з отим Жоріком, з конем. Ну, зараз вони відпочивають, ті дві. А ми оремо вже старшими кіньми, вони дуже добре нам ходять. Зараз ми покажемо. Отаке. Кантарі дуже мені подобалися. Вони зроблені так, вони не є дуже такі багаті, але все з нержавійки, шкіра і дуже акуратно, акуратно видно робота, прошито все. Зараз я даю дружині труп, е, цей телефон, і вона зніме, як ми трохи оремо.
Я. Є. Є жар. Я. Я.
Осіння оранка поля під пшеницю. Помагає нам пан Зеник, товариш мого чоловіка, і своїм коником Жориком. О. Коні не продаються, продається троє.
Зараз ми розвернемося, весь спереду знімемо.
Спереді покажеш, як там.
Сьогодні дуже гарна погода. Тепло, сонячно.
Ай. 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 О. Йо. Йо. Йо.
Штильвага як рівно, як добре йдуть.
Добре ходять, їм навіть бичі не треба.
О, без бича.
Ми, тому ми і бича не маємо.
Все,
Та йдіть вперед, так.
все ти виключив?